Всім привіт! Мене звати Таня, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні мій перший розмовний влог. У мене з собою запашна кавуська. Взагалі я фанат кави. Я рада вітати вас на своєму каналі і сподіваюся створити таке жіноче ком'юніті жінок-однодумців. Принаймні, я дуже сподіваюся на це. Що ж, буду збиратися разом з вами, показувати свої фаворити в косметиці і піднімати теми, які мене найбільш хвилюють. Перед тим, як наносити косметику, я завжди на чисте обличчя наношу пептиди. Ось ці пептиди, я їх вже нанесла. Наступним моїм кроком є нанесення ребар'єрного крему. Я маю ось такий від фірми Purina, це корейська фірма. Дуже задоволена якістю своєї шкіри після цього крему і взагалі він коштує недорого. Так, поїхали. Моє люстерко. Я дуже довго наважувалася на це відео. Чесно, я його писала в голові декілька разів і кожного разу видаляла, бо всередині постійно звучав отой противний голосочок. Ти взагалі хто така? Та кому воно треба? Та хто тебе буде дивитися? Та таких відео вже мільйони, мільярди. Мені завжди здавалося, що я недостатньо. Недостатньо розумна, недостатньо талановита, недостатньо експертна, недостатньо начитана. І цих недостатньо була халерова кількість. Це явище у психології називається синдром самозванця. Так, а зараз буду наносити консилер на темні зони, на зони, які треба вирівняти і висвітлити. Маю ось такий від Kiko. Не знаю, чи видно, я ще вам позагружаю картинки окремо. Е, мені не подобається. <laughs> Але я ніяк не можу підібрати собі інший, тому його рекомендувати я не буду, я його просто використовую, тому що потрібно. Висвітлили, прям все підряд повисвітляли. І так, про синдром самозванця. Це психологічний феномен, коли людина не визнає свої досягнення, навіть якщо це є фактом. Людина відчуває себе не на своєму місці, відчуває себе таким шахраєм, навіть от якщо є очевидні факти. І прикол в тому, що цей синдром, він не у невдах. Він у перфекціоністів, у тих, хто старається, щось робить, росте і розвивається. Іноді навіть ті, яких ми вважаємо суперуспішними, мають сумніви, вважають себе не на своєму місці, вважають, що вони тут випадково, вони потрапили в це середовище, в цю ситуацію випадково.
Зараз буду наносити собі тональний, і моя щира рекомендація для всіх дівчат. Це ось цей бі бі крем Erborian. Це так само корейська фірма. Повернемося до нашої теми. Я вам зараз наведу навіть деякі приклади суперуспішних голлівудських зірок. Емма Вотсон, це та сама Герміона, вона завжди казала, що у мене таке враження, що мене зараз розкриють, що скажуть: ага, ти сюди потрапила випадково, красуня. Боже, він неймовірний. А, треба, щоб трошки побуло на обличчі. Ну, давайте, хай побуде. У мене є спонжики, у мене є кисточки, щіточки, але найбільше мені подобається дотик кожі до кожі. Тобто я завжди, майже завжди, в дев'яноста дев'яти випадках, коли я фарбуюся, я наношу всі свої средства пальцями. Бачите, яка фарфорова стає шкіра? М? Клас. Але після нанесення цього бі бі крему я наношу ось таку пудру Shiseido. Це японська фірма. Дуже класно лягає і підлаштовується під колір вашої шкіри. У мене є тут такий спонжичок. Вона така біленька, я не знаю, чи вам видно. Можна трошки нанести. Тоді виходить такий, як на мене, благородний відтінок. Немає цього занадто сильного сяєння. Не знаю, чи гарно виходить на відео, чи ні. Коротше, вже як буде, нічого перезнімати не буду, знімаю все, все з першого дублю. Повернемося до нашої теми. Що я хочу сказати? Що сумніви – це не сигнал, що ти якийсь не такий, що ти неправильний, що ти не до. Це говорить про те, що ти вийшов з зони комфорту. Справжнє зростання і особистий зріст тільки тоді, коли ти виходиш з зони комфорту, коли ти йдеш на свій страх, коли ти робиш те, що боїшся. Це ж фантастично. Коли ти вирішуєш проблеми, ти ростеш. Кожен наш день ми стикаємося з проблемами, вирішуємо якісь питання. Ми їх можемо вирішувати як в позитивну сторону, так і в негативну. Ми можемо отримати негативний досвід, але це не є відкат назад. І це навіть не є стояння на місці. Це все одно розвиток, тому що люба ситуація, як позитивна, так і негативна, нас чомусь вчить. Ми стаємо досвідченими, експертнішими. Вчитися на помилках – це прикольно. <laughs> Я думаю, що ви всі знаєте таку актрису і співачку, як Леді Гагу. Вона неймовірно талановита, вона танцює, вона співає, вона е, знімається в кіно, але навіть Леді Гага, маючи таку кількість фанатів по всьому світу, вона вважає себе недостатньо талановитою, недостатньо ефективною в роботі. Вона казала, що я постійно відчуваю, що я не на своєму місці, ніби просто інші це не помічають. Так, фарбуємося далі. У мене є ось така палетка, тут скульптор, хайлайтер, мені колись подарувала мама, і взагалі класна штука, я вам скажу. Я користуюся тут усім. Тепер беремо кисточку. Угу, наквацювала так наквацювала. Дуже сильно фарбуватися не буду, зроблю такий собі денний макіяжик, просто підправити личко. Взагалі успішні люди, які давали інтерв'ю, яких я слухала, і ніхто з них не сказав, що вони були готові до такого успіху, що вони знали, що вони такі, що вони дійдуть до цього успіху, що вони будуть мати усі скарби життя. Ні. Вони просто робили свою справу і робили її з великим запалом, з великою любов'ю, з великою віддачею, не очікуючи нічого взамін. Особисто для себе я вивела таку формулу успіху, можна так сказати, якій просто треба слідувати. Це не мотивація, тому що мотивація – це такий всплеск, який дуже швидко розсіюється. Це дисципліна. Я зрозуміла для себе, якщо ти маєш якусь ціль, ти повинен слідувати дисципліні. Кожного дня робити те, що тебе приведе і наблизить до цієї цілі. Ось і все. І, звичайно, робити це з великим бажанням і з великою любов'ю. Що ще я хотіла сказати, що готовність, готовність – це ілюзія. Ніхто ніколи не починає з абсолютної впевненості. Ті, хто щось створюють, не чекають дозволу. Вони просто беруть і роблять. Вони починають і ростуть по дорозі. По тій дорозі падають, встають і йдуть далі. Стосується волосся, я його помила, попшикала засобами різними для об'єму, бо я дуже люблю об'єм. Висушила його за допомогою стайлера і накрутила на е, липкі бігуді. Все, поки збираюся, воно собі накручується, і в кінці відео побачите, які кудрі гарненькі вийшли. Ось такі люблю. Знаєте, що я забула? Я забула свій улюблений хайлайтер. Я беру просто пальчик, хоп-хоп-хоп. І що я роблю? Пальчиком ось сюди. Мені дуже подобається в конкретних місцях, коли воно світиться.
Блищить. Ось тут, ось тут особливо. Я роблю ось тут носик над губою і місця по скулі. Скулі, скулі. На скулу. Чи як воно називається? Не знаю. Вибачайте. Обожнюю ці стрілочки малювати. Тоді в мене око виходить таке ще більш розкосе. Те, що треба. Його просто треба поточити, і все буде добре. Ну, нехай буде так, бо зараз я наквацюю собі тут. Це, знаєте, як з бровами, коли їх вищіпуєш, головне не переборщити. Продовжимо нашу тему. Моя кітюня! Хто там розмовляв? Я зрозуміла для себе, що все в цьому світі потребує часу. Щоб вирос помідорчик, треба, щоб з насіннячко пішов росточок. І так з усім. І воно потребує часу. До речі, вперше в житті я посадила помідори. Я самостійно зібрала насіннячко, висушила його як треба. І коли прийшов час уже саджати помідорчики, я їх висадила. Ви знаєте, в мене вже росточок з двома листочками. Так що сподіваюся, що в кінці літа вже будуть свої помідорчики. А так. Приступаємо до брів. Маю дуже гарний олівчик для брів. Олівчик від Makeup Factory. Дуже гарний олівчик, стійкий, дуже гарний колір. Мені подобається. Взагалі так виходить по життю, що дуже рідко, коли мені люди щось рекомендують, а вони мені не підходять. Таке враження, що відбувається якась синергія між мною і іншими людьми. От вони приходять, з'являються в той самий момент, коли вони мені потрібні. От якщо мені потрібно знайти олівчик, то підійде та сама консультантка, яка мені і порекомендує дуже якісний, якісну косметику чи ще щось, неважливо. У мене така думка виникає, що це відбувається тільки із-за мого відношення до життя, тому що я розумію, що наше життя і все, що з нами відбувається, це віддзеркалення нашого внутрішнього стану. Це віддзеркалення нашого внутрішнього стану. І я переконуюсь в цьому постійно. Сьогодні чомусь у мене макіяж не виходить. Завжди він іде як по маслу. Я можу нафарбуватися за декілька хвилин просто, а сьогодні щось не йде. Брови не малюються, тон не лягається, все не так. Але, значить, так треба, щоб було. Посил мого відео в тому, що ми повинні робити те, що нам подобається. Але всі наші дії повинні бути екологічними і не шкодити світу або людям. Ми не маємо бути ідеальними, щоб бути цінними. І сто разів відкладаючи це відео, боячись осуду, я вирішила віддвинути це і записати відео. Я вирішила, годі, всі починали з нуля, я почну з того самого нуля.
Я почала самотерапію. Я почала шукати шляхи вирішення цієї проблеми, як позбутися цього синдрому самозванця. Що я для себе виділила? Не вірити усьому, про що думаєш. Якщо в голові звучить «я нічого не вмію», «я нічого не знаю», то це лише думки, тобто це лише сумніви, які нічим не підтверджені. Це не факт, це просто необґрунтована думка. Зрозуміло? Друге, я почала фокусуватися на своїх перемогах. Почитала книжку, позаймалася спортом, написала сценарій, наприклад. І це вже щось. І це факт, який відбувся. Третє – робити попри страх. Оцей синдром, якщо він є, він вже нікуди не зникне. Але він буде з вами як тінь. Наприклад, світить сонечко, ви собі йдете і за вами плентається ваша тінь. Що вона вам заважає йти? Ні. Просто не звертайте на неї увагу і йдіть собі вперед. Четверте. Оточувати себе людьми, які підтримують. Взагалі є різниця між конструктивною критикою і токсичною критикою, де тебе просто знищують словесно і морально. Зараз дуже багато цього хейту, кожен поливає брудом. Тим паче зараз дуже важкі часи, люди дуже втомлені, дуже виснажені морально. Але ніколи не можна втрачати себе, ніколи не можна втрачати ось це душевне тепло і цю любов, довіру до світу, що б не відбувалося в цьому світі. Все прекрасне тримається саме на цьому, на вашій доброті, на вашій щирості, на вашій любові і відкритості. Маю ось такий гарний бальзамчик від Kiko, мені дуже подобається, дуже зволожує гарно губи. Розкручуємо кучері. Так, ну ось, що вийшло. Не обов'язково бути генієм, щоб бути почутим. Достатньо бути просто живою людиною з щирістю і бажанням щось дати цьому світу. Так що я тут, я говорю, це моє не ідеальне відео, але я його зробила і я пишаюся цим. Я дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця, всім, хто розділяє мої думки. Якщо не розділяєте, напишіть свої думки в коментарях, мені справді дуже цікаво почитати інші думки. Всім дякую і до нових зустрічей!